Це місія. Дуже просте слово і одночасно складне. Ти його, напевно, часто чув, можливо, хтось тебе задавав, заради чого ти живеш, що ти робиш тут, що тобі найбільше імпонує в твоїй роботі і так далі. Все, що може бути з цим пов'язане. Коли створюється бізнес, особливо власником або CEO компанії, то він і так розуміє, для чого цей бізнес. А ось вся команда, яка приходить, не завжди це розуміє, навіть працюючи в компанії. І коли людина не до кінця розуміє, для чого вона все це робить, вона не викладається на максимум, не цінує те, що вона робить, і зовсім по-інакшому відноситься. Наприклад, в компанії Google є програмісти, які роблять код, але якщо вони не розуміють, заради чого цей код далі буде працювати, їм буде важко над ним працювати. Якщо вони розуміють, що це, наприклад, заради покращення архітектури Google в пошуку, то це одне. Але якщо вони розуміють, що це для воєнної тематики, це буде зовсім інше. Тому місія – це як напрям, куди рухається компанія, з якої вже декомпозуються цілі. Що ж, давай дізнаємось сьогодні більше про місію. Ти вже задумувався про місію? Давай запитаємо тебе. Яка твоя місія? Якщо ти не знаєш, постав на паузу. Обдумай, будь ласка, це питання і дай собі перше за все відповідь на це питання. Якщо ти не можеш сам знайти відповідь, є дуже багато спеціалістів в цій сфері. Що ж, переходимо до місії компанії. Якщо її немає, а таке неможливо, адже вона завжди є, то команда та клієнти зроблять висновок самостійно, що може бути завжди не те, що ми планували. І так, що ж таке місія? Таке глибоке слово, яке ми часто чуємо і мало що розуміємо. Для прикладу, знову ж таки, відомий приклад, в даному випадку у нас два брати Райт. Можливо, ти чув цей кейс, а можливо ні. І що ж нам пропонують для інвестування? У нас є два бізнеси. Представ, що ти інвестуєш кошти. Так, ти можеш інвестувати в різні інструменти, але представ, що на даний момент це бізнеси. Перший бізнес – це команда професіоналів з достатнім інвестуванням, з сильним HR-брендом, з досвідом CEO. І інший бізнес – це без освіти, з маленьким інвестуванням, нікому невідомим HR-брендом і з досвідом у підприємництві. В який бізнес ти інвестуєш? Якщо я скажу, що задача стоїть зробити перший у світі літак. Але питання в тому, заради чого?
І в цьому проявляється суть цих двох різних бізнесів. Перший – це історія братів Райт, а друга – історія Семюела Ленглі, якого ти, можливо, не чув, але який також відомий у цій сфері. Місія братів Райт була першим перевернути хід людства за допомогою першого у світі літака, який дійсно літає. Місією Ленглі було зробити першим літак, щоб стати відомим і успішним в цій сфері, і отримати славу та визнання. Місія може звучати зовсім по-інакшому. Питання, як вона проявляється і якими діями підтверджується. І брати Райт не просто в це вірили, а вони все для цього робили. Вони готові були померти заради цієї ідеї, але зробити все, що можливо. Тому до них притягнулись такі самі люди, команда, можна сказати, відлюдників, яка разом з ними вірила в цю безглузду ідею на той момент. Ленглі до своєї команди застосовував найкращих спеціалістів, можна сказати, сіньорів. Він працював в університеті, у нього була база дуже сильних людей, можна сказати, B, A-плеєрів, яких не треба шукати, до яких є легкий доступ. І що ж відбулось далі? Далі брати Райт успішно запустили першу спробу, вони відірвались на 100 секунд, і Ленглі програв. І як ти думаєш, що відбулось далі? Ленглі перестав цим займатися. Чому? Адже місія була програна з його сторони. Ти скажеш, можна було, звичайно, поєднатись з ними. Можна було стати другим. Це також непогано, третім і четвертим. Він закинув це діло, і по тому, що я бачив далі, він питався оскаржити те рішення, хто ж був перший, якщо це важливо. Ти можеш сказати, як так, це не бізнес, але це дійсно емоції людей і те, заради чого хтось що робить. Що ж, місія дає глибоку відповідь, заради чого ми це купуємо, заради чого ми тут працюємо, що буде далі від моєї праці. Ти можеш по собі згадати, що було, як ти працював, коли ти не розумів, як твоя робота безпосередньо впливає на майбутнє і що вона з цим робить. Для когось це менш важливо, для якихось посад, для якихось більш важливе, але загалом це визначає рух напрям компанії. Дуже крутим кейсом, який я бачив на живому прикладі, був номер 1 Лоро Парк на Тенеріфе. І тут написана не просто місія і цінності, як ти можеш побачити на більшості сайтах, ми там заради цього, ми наші цінності такі. Тут розписана покроково в діях, що вони конкретно для цього зробили. Вони не просто за екологію та за тварин. Вони конкретно інвестували в сонячні панелі, які роблять їх зоопарк з нульовим викидом СО2. Так і в кожною дією, і в відео вони це підтверджують. І тим, що вони роблять. І тим, що вони, наприклад, заради своєї місії не будуть робити так, щоб слони катали людей, бо це протиречить їх місії, заради чого вони створили це місце. І саме цікаве, що вся команда на відео бере участь також в цій місії і розповідає, як це впливає напряму. Це є поєднання місії цінностей, яке є найскладнішим зазвичай для малого та середнього бізнесу в плані реального розуміння. Це може бути на плакатах, але не факт, що це працює. Ти можеш написати це в вакансії, але це може ніякого значення не мати. Ключове – це дії, що ми робимо заради цього. І так, які є рівні місії та цінностей? Перше – це не усвідомлення їх, але вони є. Друге, ми їх виписали, але ми їх не втілюємо. Третє – це ми разом з командою сформували під час стратегічної сесії, під час інших інструментів і постійно працюємо над ним. І це є в нашому плані. Четвертий рівень – це прописали, втілили і максимально про це проговорюємо. І на п'ятому рівні ми цим вже керуємось. Нічого страшного, якщо з першого разу ти пройдеш весь цей шлях по всім цим рівням, це абсолютно нормально.